Доброго дня! Я з України. Сьогодні буду робити мармелад з кизилу. Кизилу в мене дуже багато. Зараз я вам поставлю коротеньке відео. Два дерева в мене дуже великі. Ось таке дуже-дуже велике дерево в мене. Кизилу одне. І ось там друге. Врожаю на ньому дуже багато, але вже майже весь він зібраний. Якийсь збирала, якийсь просто і осипався сам, не встигла зібрати. І хочу зробити зараз мармелад. Саме мармелад буду робити без кісточок, хочу його перетерти, щоб він гарно загуск і можна було потім його намастити на хліб або на печиво. Дуже гарний і смачний получається з кизилу і компот в трилітрові баночки на зиму додати стаканчик кизилу на одну трилітрову баночку, також туди додати кілька яблучок, порізаних шматочками, і стаканчик цукру. Залити кип'ятком один раз, і буде такий гарний компот. І ось зараз буду підготовлювати. Кизил в мене, в мене ось такий вже чорний-чорний, такий насичений, дуже-дуже переспілий. Це навіть я не рвала з дерева, а збирала з газону. І ось зараз я буду його переробляти. Ну, спочатку я його буду мити, старатися дуже обережно, тому що він вже м'який і щоб не злізла з нього шкірочка. Просто опускаю водичку, так, покружляю водичці і все. І буду виймати на ось таке сито. Дам йому гарно стекти, щоб водичка зійшла і не було зайвої вологи потім в джему, коли я буду його варити, щоб він гарно загуск. І потім буду пересипати в мисочку і поставлю варити. Варити буду десь десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він гарно ще більше розм'як і потім гарно його і легко було перетирати через сито. Ось так перемила кизил і ставлю його варити. Ні.
Цукор поки що додавати не буду, але додам скляночку водички для того, щоб воно не підгоріло. І потрібно слідкувати, як за будь-яким варенням.
Кизил у мене вже зварився, ось так він виглядає, тобто вже це готове варення. Ну, але ж воно з кісточками. Якщо хочете, то вже можна сюди додати цукор і буде варення. Але ж я хочу зробити джем, щоб це був дуже однорідний джем, навіть не джем, а мармелад. І щоб був без, без кісточок. Ну, шкірочки, які залишаться, ті й залишаться. Зараз викладаю джем ось в таке сито і починаю просто звичайною ложечкою перетирати. Також дуже зручно перетирати дерев'яною ложкою.
І ось що хочу ще сказати, що наскільки яскравий, наскільки гарний колір у кизила в компоті, наскільки він яскравий, гарний. Пастилу, до речі, можна сушити з кизилу, також дуже смачну. Наскільки він гарний в мармеладі і в джемі. І наскільки, хочу сказати вам, неприємний в нього аромат. Я не знаю, може це таке моє бачення, може це я так почула цей аромат. Тому я, я завжди люблю додавати до джемів, до мармеладу, до пастили якісь ароматизатори, але ароматизатори натуральні. І сюди я буду додавати це точно, бо я хочу, щоб аромат у кизила був найгарніший. Зараз я перетру і буду додавати цукор. Цукор буду додавати з розрахунку на кілограм перетертого пюре пів кіло цукру. Ну, також я завжди кажу в своїх рецептах, цукор ви додаєте по своєму смаку і смаку своєї родини. Тобто, якщо ви любите більш солодке або менш солодке, чи вам взагалі не можна цукру, ви можете його прибрати, ви можете зробити його менше. Але якщо любите більш солодке, ви можете його додати. Я додам пів кіло і буду потім куштувати. Смакує мені так, чи потрібно додати ще. Менше додавати точно не буду. І для того, щоб змінити аромат кизилу, я ще додам і вам пропоную сік половинки лимону і додам цедру. Просто видавлю сік і потім все ось так кину, поки варення буде варитися, воно буде там знаходитись, а потім я його просто приберу. Також додам паличку кориці і також додам зірочку бадьяну. Також він дуже гарний має аромат і потім в вареннях і в джемах він дуже смакує гарно. І додам, в мене є ось такі, така цедра апельсину. В минулому році я сушила, є в мене також відео, використовувала і в штолені, коли готувала різдвяний штолен, і буду додавати. Впевнена, що це вже буде зовсім інший, дуже-дуже смачний, дуже ароматний мармелад з кизилу. Перетерла я свій кизил. Ось так він виглядає, досить однорідне, таке гарне і вже досить густе пюре получилося. Получилось тут рівно три кілограми, ну, мабуть, кілограма чотири в мене було. Ось тут десь кілограм залишився кісточок і шкірочки. Шкірочки залишились, важкувато перетирається кизил, але Це ми, а вже ж не викидаємо, або по пакетиках в морозилку і взимку можна зварити дуже смачний компот, але я зварю з нього зараз. Також буде смачний ароматний. І зараз сюди я додаю півтора кілограма цукру. Я думаю, що достатньо, я намагаюся не дуже солодкі, не роблю один до одного, ні варення, ні джеми, нічого. І, як і казала, додаю всі ці приправки сюди. Паличку кориці, бадьян, цедру апельсину. І з лимону просто витискаю сік. Ось так, ще більш насичений получиться від лимонної кислоти пюре. І також кладу сюди сам лимончик. Воно покипить, потім я всі ці приправи витягну, або вже ж в баночку їх складати не буду. І буде дуже-дуже ароматний в мене мармелад.
І ставлю кип'ятити на маленький вогонь. Буду кип'ятити три рази по сім-десять хвилин. Кожен раз повністю давати, щоб він остиг. Я думаю, цього буде досить достатньо, щоб він був дуже-дуже густий. І все, потім розливаю по стерилізованих баночках і перевертаю доверху дном. І як будь-яке варення, потім його не закутую.
Ось такий получився в мене мармелад з кизилу. Получилось в мене з тієї порції, що я вам показувала, чотири півлітрові баночки і одна сімсот грамова. Ось бачите, такий він досить густий получився. Дивіться. Бачите? Ножем різати його поки що принаймні не получиться, але він трішечки ще застигне, це точно, сто процентів знаю навіть по мармеладу і по джему з ожини. Він коли стоїть, ще більше застигає. І ось так в баночці навіть не видно, де він перевертається. Бачите? Дуже-дуже густий. Ось бачите, нахилила баночку і зовсім ось там ось такий просвіт був. Він не заповнився цим мармеладом. Тобто він досить густий. І дуже-дуже получився ароматний завдяки тому, що я додала всі ті приправи, які вам показувала. Готуйте, це дуже смачно. І така незвичайна заготівочка з кизилу получилася на зиму. Дякую всім, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Основне – мирного неба над головою.